Настя, дивись, зараз нам хлопець зробить лунку.
Давай.
Так.
Так.
Я у бабушки на огороді.
Молодець.
Ми створили ділянку прямо смакових рослин, і це не просто колекція. На цю ділянку можна буде зайти, подивитись, відчути аромат цих рослин. І виникла ідея запросити малюків, щоб вони могли посіяти, подивитись, як це працює.
Хто буде закривати?
Я.
Да, хлопчики у нас закривають. Добре.
Діти були в захваті, висаджували квіти, висаджували базилік.
Так? Синие цветочки. Фиолетовые, розовые и еще зеленые.
Ми сажали грибна трава. Приїдемо за якийсь час, подивимося, що в нас виросло.
Що це таке грибна трава, досі не знаю, що це таке. Ну, приїдемо, подивимося, як воно виросте, яке воно на вид, ну, може, й на смак, якщо схудне. Боровський район, ми з села. Вертатися нема куди і нема як, і нема коли ще. Поки не закінчиться це все, діло не буде. А тут розрядка. Дерева таких, яких ще не бачу, хоча й стара вже квіти чула, знала, а тут потрогати можна.
Це така хижа рослинка, у якої ловчий апарат в воді занурений. І врахується на найшвидша рослина, у неї ловушечка схлопується за долю секунди.